Привіт-привіт! Ну що, вітаю вас в новому відео. І хочу, знаєте, про що розказати? Продовжити розказувати попереднє відео про енергію. Тому що прийшов мені один коментар, що Діма, ну ти став біля хвиль, там, розказав про енергію, що у природи класна енергія, треба заряджатися. Це і так всім зрозуміло. А яка в тебе особиста історія та який зміст, що ти хотів більш глибоко донести? Тому що, знаєте, я зрозумів, загалом перший місяць у цих всіх знімань, що я робив, викладав відео, це був для мене певний тест і певний експеримент відпрацювати навичку і зрозуміти, як це робити ось на природі, посеред вулиці, де їздять машини, гавкають собаки, гуляють там люди чи ще щось. Як зараз там вітер знов великий підіймається, але загалом мене повинно бути чутно гарно. Тому, можливо, прямо з цього відео вони будуть більш змістовні, структуровані, а можливо і більш довгі. Бачите, я навіть собі нотатки зробив. Тобто це буде якийсь трошки інший формат. Ось наступні 30 днів хочу спробувати знімати з підготовкою, тому що до цього була, знаєте, тільки імпровізація. Тобто там щось побачив, щось стрільнуло в голову і я зняв. Тому мені, ну, доречно якісь коментарі приходили, прилітали, як я кажу, що Діма, ну не розкриваєш ти зміст, не вистачає глибини. Так ось, давайте поговоримо про енергію. Точніше, не те, що прям поговоримо. Захочете, напишіть коментарі, не захочете, просто послухайте мою історію. Чому питання енергії для мене важливо і енергії природи особливо? Тому що в дитинстві я пам'ятаю, як в мене було дуже багато енергії. І влітку, і взимку. Ось пам'ятаю, взимку я просто дуже полюбляв кататись на різних горках. Не тільки на санчатах, знаєте, в мене, окрім санчат, я зараз згадав, були ще лижі. Тато мені придбав лижі, якісь зайчик вони називались, дерев'яні такі лижі, там був намальований зайчик. І я, щоб ви розуміли, моя кар'єра лижника закінчилась на першому спуску, тому що я з'їхав вниз і одразу ці лижі поламав. Ну, туди впав, і вони дерев'яні були, не як зараз. І вони зламались навпіл. Ну і тато мені сказав, напевно, лижником ти не будеш. Ось. І потім я катався тільки на санчатах, та й не тільки на санчатах. Катався на всьому, чому тільки можна. Знаєте, такі камери від машин, ну, від колес. Всередині є такі камери. Надували ми насосом з дітьми, друзями і катались по всіх пагорбах, горках, ущелинах, де тільки можна було. Клійонку брали, ось, просто на клійонки, на картонках катались. Енергії було вдосталь. Тобто я цілий день, цілий день десь бігав, гуляв. Оце енергія вітру, я розумію. Цілий день десь бігав, гуляв і приходив додому вже такий трошки стомлений.
Але, знаєте, там поїв, повечеряв і спати. Ось так в мене день і проходив. Зранку снідав і біг кудись гуляти. І енергія вироблялась, дай Боже. Згадав ще влітку. Влітку мене віддавали до бабусі, відвозили до бабусі в Нову Каховку Херсонської області. Сам я з Дніпра. І там в Новій Каховці ми з дітлахами також дурачились кожен день. По горіхах великих в деревах лазили, полуницю в чужих городах збирали, виноград десь рвали, якісь там, не пам'ятаю, ще якісь ягоди також. Тобто такі бешкетники були, бігали по полях, там така, знаєте, кустарна місцевість, різні кустарники є, ящерки там бігали, поля були, і це було приємно. Тобто я розумів з дитинства, що мені подобається ось якось гуляти. Гуляти, я заряджаюсь від цієї природної стихії. Я не дуже водоплаваюча тваринка, як я кажу, я не люблю плавати. Ось навіть зараз живу біля океану, до цього біля моря. Ну, щоб ви розуміли, я на цій Мадейрі плавав за останні 3 місяці 3 рази. <laughs> За 3 місяці 3 рази в океані. Ну, не можу я, я не можу себе заставляти. Ну, не моє це. Тобто моє це гуляти. Я не люблю бігати, я не люблю їздити на велосипедах, я не люблю плавати, я люблю гуляти пішки. Ось я така пішохідна людина. І в мене в цей час виробляється енергія. Звісно, що в когось це виходить інакше. Далі, коли я став вже підлітком, я почав мандрувати. З друзями, знайомими. Спочатку це був Крим, це були різні міста, і навіть в Карпати ми їздили. Але я розумів, що, наприклад, коли я їду там в якийсь, умовно, Харків чи Київ, тому що ми і по містах їздили гуляти, я не отримував там енергію. Навпаки, мені подобалось там гуляти, досліджувати щось, але енергію я насичувався тільки на природі, тобто в Карпатах чи в Криму. Мені треба гори, мені треба море чи гірська річка якась, водоспади, енергія лісу, каменів, води. Оце все. Вогонь я не люблю. Мені оце вогнище палити не подобається. Я не люблю вогонь. Ну, чомусь в мене огонь асоціюється з агресією, там пожежі якісь. Ну, коротше, неприємно. Я люблю воду, дерева, ось ліси, таку природу у звичній формі.
І я багато гуляв, багато їздив, гуляв, подорожував вже з 15 років. Якраз нещодавно про це проводив прямий ефір на своєму YouTube-каналі про моє життя та подорожі. Там я викладаю зараз відео про Францію, про свої подорожі по Франції, тому що їх було багато, записаних вже, і далі вони будуть виходити. І також прямі ефіри там проводжу, ось розказав про свій досвід в подорожах, тому що він в мене вже 25 років. Мені зараз 40 вже майже, почав я мандрувати десь приблизно з 15. І таким чином ось 25 років подорожую самостійно, ну, максимально самостійно. І ось таким чином я відчував енергію. Тобто я відчував енергію природи, коли я гуляю, рухаюсь. І особливо рухаюсь пішки. Мені не подобалось на машинах там мандрувати, ще щось, ще щось. Тому що енергія тоді не дуже виробляється, коли ти недостатньо гуляєш пішки. Навіть зараз цей формат я зробив саме таким. Мені хочеться гуляти пішки різними місцями, ну просто виходити на прогулянку, навіть одними і тими ж маршрутами. І ось знімати відео, з вами розмовляти, і для мене це певна рефлексія, як кажуть. Потім в мене в житті після школи і так далі стались, значить, наступні події. Тобто цигарки, алкоголь, тусовки, дискотеки, ну, як в багатьох, я думаю, вони також були. І знаєте, це життя було трошки такого автоматичного анабіозу, життя на автопілоті, де, ну, я жив несвідомо. Тобто я не робив те, що я хочу. Я робив те, що мені казали інші люди. Інші люди казали мені: Діма, пошли бухать. Пішов бухать. Діма, треба бухать більше. Бухаю більше. Треба після бухла на дискотеку, на дискотеку. Тобто я не слухав себе, я був якийсь несвідомий в той момент. Не знаю чому. Ну, напевно ж, в кожної людини і в кожний період життя ми ведемо себе по-різному. І хтось, ну, я кажу, прокидається, да? Треба прокинутись від цього автоматичного життя і почати слухати себе, що я хочу, а що не хочу. Тому багато було оцього там, серіали були, дивився серіали зранку до ночі, фільми, новини, алкоголь, цигарки, оце все. І це життя було, ну, звісно, не життя моєї мрії. Тобто я не хотів так жити. Я хотів потім, коли в соцмережах я почав слідкувати за іншими людьми, мені стало, ну, я почав бачити багато мандрівників, фрілансерів, мандрівників, тих, хто багато подорожує, і думати, а я хочу жити, як вони. А вони ще публікували інформацію про те, що вони не п'ють алкоголь, не курять, там нічого, ведуть здоровий спосіб життя, подорожують, в них багато енергії.
І я тоді такий думав, енергія, енергія, чого в мене немає енергії? В мене є мінімальна енергія на якусь просту роботу, і в п'ятницю в гівно з друзями побухать, там потім 2 дні поспать, трошки прогулятись і потім знов робота. І мені це не подобалось. Ось такий був період в моєму житті, вже в дорослому житті. Зараз подивлюсь, які ідеї я ще хотів розказати далі. Ну, тобто, та в дорослому житті вже, ну, я маю на увазі в дорослому, коли там було вже за 20 років. Хоча почав я бухати і курити десь в 16, і, до речі, десь 10 років, до 26, плюс-мінус я курив цигарки, вживав алкоголь, потім в один момент бросив, тому що захворів двосторонньою пневмонією дуже важко і просто дуже сильно кашляв, і все, що їв, все рвав 3 місяці. Ну, коротше, дуже погано було, думав, що вмру, але не вмер. І потім просто не повернувся. Я не повернувся до кави, не повернувся до цигарок і не повернувся до алкоголю. Тобто все. Ну, кава в мене асоціювалась з цигарками, тобто я зранку прокидався, пив каву, Нескафе якийсь там, юпі додай води, і курив цигарки. В мене потім гастрит був та інші проблеми, але ну, потім я просто не повернувся до цього. І алкоголь також. Але окрім цього, треба ж було змінювати і оточення людей. Тобто, якщо в мене з'явились нові бажання, мрії, що я хочу подорожувати, я хочу бути фрілансером, я хочу заробляти гроші онлайн, а я вже ось понад 12 років, десь з 2013 року плюс-мінус в онлайні працюю, живу вдома, подорожую, якби, і не працюю на якійсь роботі фізично чи віддалено. Просто різні онлайн-проекти в мене є, і буду ще робити. Я зрозумів, що мені треба спілкуватися з такими людьми, почати. Я почав їх читати у фейсбуках, інстаграмах. Тоді, знаєте, відео ось так, ну, майже ніхто не знімав. Читав це все, досліджував, потрошку блогерів на Ютубі дивився, підписувався на різних блогерів, які, знаєте, тревел-блогери. Скажу так, що тоді українських блогерів майже не було, тому я дивився російських також. І дивився, як вони живуть, як мислять, чим займаються і так далі, і так далі. І поступово змінюючи оцю аудиторію людей, з ким я спілкувався, оточення, я почав робити нові звички в житті, тобто відмовлятись від серіалів, від фільмів, Більше витрачати часу на прогулянки, на подорожі. Гроші. Потім я кинув курити цигарки і пити алкоголь, а це велика економія грошей за рік. Ви можете це порахувати. Якщо хтось з вас там п'є алкоголь, цигарки, от порахуйте за рік, скільки ви витрачаєте, переведіть це там в євро, наприклад, в долар, і зрозумієте, що в принципі за це можна як мінімум один раз класно відправитися в подорож, а хтось може і два рази. І в мене в подорожах виробляється енергія, тому що я гуляю завжди не тільки по містах, мене цікавлять також природні локації, я кайфую від природи. Водоспади, гори, море, океан, узбережжя, якісь просто красиві локації. Тобто кайфую від природи. І для мене це реальне життя більш цікаве, ніж віртуальне. Тобто в мене є зараз друзі, знайомі, яким, як і мені, по 40 років, навіть більше, а вони в комп'ютерні ігри залипають. Ви уявляєте собі? В комп'ютерні ігри зранку до ночі, серіали, комп'ютерні ігри. Так, хтось важко працює, хтось не важко і так далі. Але, на мій погляд, я точно не хочу жити віртуальним життям. Я хочу жити ось так. Дивитись на Атлантичний океан, подорожувати островами, різними континентами, як зараз. І дивитися, як живуть люди, а як природа всюди відрізняється, які квіточки гарні, пейзажі, панорами оці всі. Ну це ж клас. Вон там хтось на катамаранах, яхтах за мною плаває, хтось ось там займається серфом. Там серфери, тому що хвилі тут постійно на Мадейрі. Оце кайф. Тобто кайф – це реальне життя, а не віртуальне. Оце я зрозумів для себе. Сподіваюсь, що зараз я цю тему енергії, енергії природи розкрив більше. Тому я намагаюсь гуляти багато, подорожувати багато, ходити пішки, для того, щоб в мене вироблялася енергія, тому що коли ми ходимо, рухаємось, клітини організму рухаються і розмножуються. Тому що без руху розмножуватись неможливо, ви ж розумієте. І це кайф. Це кайф, сонечко, вітер, доторкнутися до дерев, відчути цей спокій, енергію дерева, лісу, вітру, скупатись все ж таки в океані чи в морі. Це заряджає і розслабляє, але за однієї умови, на мій погляд, якщо ти це робиш регулярно і постійно, і при цьому змінюєш своє життя і мислення, щоб не робити своєму здоров'ю, своєму тілу погано, тобто не мати поганих звичок, або поступово замінювати гарні звички, тобто погані на гарні, замінювати. І тоді можна життя своє змінити. Ось я так крок за кроком поступово протягом останніх 10-15 років потрошку змінюю, ще є багато ідей, куди рухатись далі. Ось таке більш довге відео записав, розказав про свою історію, про те, чому енергія природи мене заряджає, як я отримую кайф від прогулянок пішки. І навіть скажу так, якщо ми подорожуємо з українцями ось на Лазурному узбережжі Франції, там, машинами, ми все рівно гуляємо пішки, я дивлюсь, десь 15 кілометрів. 10-15 кілометрів мінімум, і це класно. Тобто в нас всі люди гуляють пішки, ми привчаємо людей, незалежно від віку. З нами гуляють люди, яким там по 70 років. І вони по 70 років бігають як зайчики. Ось. А є люди, які, і в мене друзі знайомі є, які звикли на машині. Оце, кажуть, ми нікуди йти не будемо. Приїхали на машини, вийшли, півасік попілі, сфоткались і поїхали собі далі. Ну, це не моя історія. Мені не цікаві такі люди, я з такими не спілкуюсь. В моєму оточенні тільки проактивні, здорові люди, які зростають і матеріально, і духовно, піклуються про, ну, загалом про тіло, мозок і душу, про свій стан і свою енергію. Якщо сподобався такий формат відео, більш довгий, поставте лайки, напишіть якісь коментарі. Може, ще питання задайте мені, якщо я тему повністю не розкрив, я ще в коментарях зможу повідповідати. І до зустрічі вже завтра. Завтра я розкажу про свій експеримент в 30 днів, а що я усвідомив, чому навчився за 30 днів знімання цього нового розмовного YouTube каналу.